Для початку я попрошу представити гостя, щоб ми розуміли.
일단 자기소개.
저는 한국 서울시청 소속 양궁 선수 이기우.
Его зовут Ли Gi Woo, он профессиональный игрок в сборной Сеула, мужской сборной.
Спортсмен, да. Ну, цікаво просто, як представники провідної лучної країни у світі опинилися в Україні, в Чернівцях. Як вони вирішили сюди приїхати, чому?
한국은 세계적으로 양궁 잘해서 다들 잘 아는데 왜 어떻게 우크라이나로 오게 된 거예요?
저희가 이제 국제대회를 뛰려고 알아보던 중에 이제 부코비나컵이라는 걸 알게 돼서 이제 오게 됐다.
Они просто узнавали, какие проводят международные соревнования. Они в интернете нашли о том, что вот проводится Кубок Буковины, и им стало интересно сюда приехать.
Цікаво, що вони взагалі знали про Україну до цього, крім, можливо, того, що є спортсмени, лучники, які там іноді складають конкуренцію, можливо, їм на міжнародному рівні. Чи вони знали, якусь уяву мали про те, куди вони їдуть?
우크라이나 오기 전에 우크라이나에 대해서 아는 게 뭐가 있었나요?
인터넷으로 잠깐 검색해서 알아보고 하고, 그리고 빅터 루반이라는 선수도 알고 있어가지고.
Они знали игроков из Украины, что вот из лука стреляют, ну, из соседних стран. То есть знали, что спортсмены есть, а в принципе про Украину мало знали.
Ну і які у них перші враження від знайомства з новою країною, як їм наша взагалі країна, люди, там, я не знаю, місцевість?
우크라이나란 이 도시, 여기 사람들 어떻게 생각하세요?
체르니브치라는 데는 이제 처음 와서 몰랐는데 경기하면서 이제 체르니브치 관광도 하고 역사를 알게 돼서 너무 뜻깊게 생각한다고.
Они не знали вообще ничего о городе Черновцы, но они, ну, экскурсия у нас вчера была, то есть они много и про историю узнали, и про Украину в общем. Им здесь очень нравится, вот, они видят очень, ну, глубокую историю как бы в этом городе. А людей они все называют здесь очень добрыми и отзывчивыми.
Скажіть, чи не було, можливо, як у представників лідируючої країни в світі в стрільбі з лука, чи не було у них, можливо, настрою, як там у нас кажуть, можливо, зможете перекласти, як там шапка закидательського, да, що вони приїдуть тут на одній нозі, як кажуть, на одній руці все виграють і поїдуть назад. Чи вони все-таки розуміли, що буде тут якась серйозна боротьба?
아, 여기 우크라이나 선수들은 잘 했다고 생각했나요? 아니면 여기 그냥 와서 연습 별로도 안 하고 그냥 쉽게 이길 수 있다고 생각했었어요?
저희도 그러니까 쉬울 거라고는 생각 안 하고, 그러니까 저희도 경기를 뛰니까 이제 같이 우크라이나 선수들과 경쟁하기 위해서 왔다고.
Они готовились, они не хотели проигрывать, понятное дело, но им интересно было посоревноваться с украинцами.
І чи розглядають вони можливість повернутися сюди? Тобто, якщо їм сподобалась Україна, Чернівці, можливо, вони там розглядають перспективи там ще повернутися сюди колись?
여기 다시 올 생각 있어요?
같이 팀원들이랑 같이 오게 될지는 모르지만 제 개인적으로는 다시 와보고 싶다고.
Он не знает, ну вот как насчет команды, как насчет соревнований, но ему вот самому очень хотелось бы еще раз приехать, просто погулять.
І чи є особисто у нього або колег по команді перспективи виступити в Бразилії на Олімпійських іграх? І, ну, якщо є, то які в контексті цьому плани спортивні на Олімпіаду, або, можливо, готуються на Олімпіаду 2020 року вже, ну, про олімпійські перспективи його запитаюся.
브라질에서 하는 올림픽 게임 갈 생각 있어요?
저희는 이제 그 올림픽 선발전이 다 끝나서 대표가 정해져 가지고 저는 못 나가요.
У них уже от страны определился представитель на Бразилию, поэтому они как бы не могут поехать. 그러면은 2020년에 또 하는데 거기는요?
2020-го, да.
거기는 나가고는 싶죠. 나가고 싶은데 이제 그때 가서 선발전을 해봐야지.
Поехать хочет, но как там сложится, еще неизвестно.
Дякую за розмову і приємного перебування тут в подальшому.
그 인터뷰해줘서 고맙고 나중에는 파이팅.
감사합니다. 이것 좀 찍어주세요.
Спасибо.
Клас. Дякую. Дякую.